Спочатку Марта врятувала цих собак від війни, а тепер ті рятують дітей з важкими діагнозами.
У нас є хлопчик Вася, який раніше взагалі в нього ручки не працювали. То для Бренди, для песика, він вже з мішечка витягував дрібний корм і годував собаку.
Марта створила притулок для тварин із зони бойових дій і тих, кого покинули господарі. Але навіть не очікувала, що він перетвориться на центр каністерапії, де собаки лікують дітей.
Дітки приходять, дітки чистять зуби, дітки чешуть, дітки купають.
До двадцять четвертого лютого у місті Добра дбали про мам і дітей, що потрапили в складні життєві обставини. Зокрема, у центрі отримували допомогу діти з інвалідністю. Потім тут почали давати прихисток усім, хто тікав від обстрілів. Не лишили у біді і чотирилапих.
У нас близько румунський кордон, так у нас з'явилися перші дві собаки, залишені біля кордону.
Марта просила людей забирати улюбленців із собою та рятувала тварин, які лишалися під обстрілами. Так з'явився притулок із собаками, котами, кроликами, навіть щурами. Поступово чотирилапі знову почали довіряти людям. З ними гралися діти, які жили в центрі. Тоді Марта помітила, що це чудовий спосіб реабілітації для дітей з інвалідністю.
Ми побачили, що наші собаки зцілюють. Так у нас з'явилася каністерапія.
У центрі працює професійний каністерапевт і чотири чотирилапі лікарі. Замість вольєрів тут двохповерхові кімнати, тварини мають гардеробну та навіть зубні щітки.
Заходьте, будь ласка, до нашої хати. Лада, а це у нас Вася, а це у нас Леська. Це ми чистимо зубки, це ми чистимо дубки. Це є наша розробка. Навіть, ох, і Боня, Боня рижа, Боня така. Кожен має свою щитуліньку.
У місті Добра живуть вихованці дитячих будинків, евакуйовані через війну та діти з тяжкими діагнозами. Спілкування із собаками допомагає їм розкритися та знімає психоемоційне напруження.
Особливо діти з інвалідністю, діти з аутизмом, діти з іншими такими проблемами, ментальними травмами. Вони відкриваються, вони працюють, вони спілкуються, вони доглядають.
А якщо ви також хочете започаткувати центр каністерапії у своєму місті, Марта готова поділитися досвідом.
І каністерапія дійсно зцілює.
Я люблю її розчісувати і гуляти. Я її люблю за те, що вона особлива і пухнаста. Я йому зуби чищу, я його мию. Я йому їсти даю.